Як нині, Юрію Михайловичу, підприємства, які виготовляють обладнання для пасік, працюють в умовах війни і з якими труднощами зіштовхуються? Ви вже деякі назвали.
Труднощі – це перш за все складається реалізація продукції, а друге питання – це робоча сила. От, оскільки підприємства виробничі і в них задіяні в більшості чоловічі руки, то коли ми втрачаємо кваліфікованих спеціалістів, це, на жаль, негативно відображається, а задіяння нових людей – це тривалий час і їх треба навчити, нових людей. От тому зараз ми намагаємося якось кооперуватися з іншими підприємствами, в тому числі з Черкас. Ми залучаємо і допомогу інших підприємств. Тобто в Черкасах існує кооперація дрібних підприємств, які один одному намагаються допомогти і виручити. От. А далі, якби, знову ж таки, зважаючи на війну, зважаючи на те, що робочої сили, в Черкасах це не так болюче, як в більш наближених до фронту містах, але все одно кваліфікованих спеціалістів з кожним днем, особливо станочників, стає все далі менше. Навчанням ніхто не займається. І виділити нам час на те, щоб навчити кваліфікованого спеціаліста, також не є можливим, тому що їх немає багато, їх мало, і ставити до них учнів і важко, і це не популярно зараз серед молоді, на жаль.
Релоковані підприємства, вже трішки проговорили про їх роботу. Раніше були і спільні інновації, спільні напрацювання. Як нині обмін думками з іншими областями і з людьми, які переїхали в зв'язку з війною сюди?
Знову ж таки, обмін думками і напрацюваннями з огляду на те, що попит ринку дуже змінився. І намагаємося зараз залучати людей, які виїхали за кордон. У нас все частіше люди відгукуються і просять надіслати їм якесь обладнання, тому що воно у нас в рази дешевше, ніж за кордоном. От. А між собою, знову ж таки, це тільки кооперація, тому що інакше ми недостатньо сильні і оснащені для того, щоб виробляти продукцію на рівні кращих світових фірм. Тому виходити з цього можна тільки за рахунок допомоги таких, як ми.
Оце кооперація в першу чергу.
Нещодавно, як відомо, ви брали участь у міжнародній виставці і здобули відзнаку у конкурсі інновації в отриманні продуктів бджільництва. Нині ваш виробничо-інноваційний кооператив над якими новинками у галузі пасічництва працює?
Ну, у нас якби задумок багато, не вистачає ресурсів для того, щоб їх втілювати. Перша задумка, і над якою ми працюємо, це полегшити працю пасічника, тому що ми бачимо, що залучається все більше жінок. Навіть відгуки магазинів по бджільництву, що все частіше приходять жіночки і просять інструменти, бо чоловік на війні, чоловік просив купити рамки, чоловік просив купити якийсь інструмент, і наші покупці все більше жінок. Тобто полегшити роботу раз і підвищити продуктивність праці, тому що зберегти рентабельність господарства можна двома шляхами: або підвищити ціну на реалізовану продукцію, або зменшити затрати на виробництво цієї продукції. От ми працюємо над тим, як зменшити затрати для вироблення одної одиниці продукції.
Як відомо, у зв'язку з війною чимало підприємств, які виготовляли обладнання для пасік, вони припинили своє існування. Як нині вирішується це питання для бджолярів відносно обладнання від інших предметів, які необхідні для життєдіяльності пасік?
Ну як, якщо до війни повністю забезпечували Україну з обладнанням і інструментом власного виробництва, то все більше на цю нішу заходить дешевий китайський товар, ми не можемо конкурувати, і все більше пасічників переходять на, оскільки коштів для розвитку також не мають, вони переходять на китайський товар. Тобто ми втрачаємо свої позиції, на жаль.
Релоковані підприємства, які спільні ідеї із ними?
Спільні ідеї з ними, в першу чергу, це об'єднання в проведенні отаких заходів, які зараз ми намагаємося провести, тому що про них не менше знають у цьому. Це заходи, в першу чергу, організовуються для ближніх населених пунктів, для локованого населення. І оскільки вони тут з'явилися нещодавно, про них мало знають. Тому організація от таких виставок, тому що на кожний товар у нас буде представлено по кілька виробників аналогічної продукції, і місцеві пасічники, запрошені люди можуть і побачити, і прицінитися, і порівняти виробництво тих продуктів, до яких вони мали доступ, і ті, які привезли релоковані підприємства, їхня пропозиція і безпосереднє спілкування, знову ж таки.
Ви, як пасічники-підприємці, обмінюєтеся, як ви зазначили, досвідом і дбаєте про те, щоб не була втрачена галузь бджільництва. Взагалі, яка нині ситуація з експортом меду?
Ну, я вже називав цифру, що близько 50 тисяч тонн відправив в минулому році за кордон. Це доволі гарний результат, як для тої ситуації, яка на сьогодні склалась в Україні. Але критична точка – це ціна. Ми спустилися, якщо можна називати такі цифри, з 65 гривень на 42-43 гривні, а це третя частина. В простих цифрах це кожна третя тонна меду, добута нами, ми віддали просто безкоштовно. Це повністю обмежило пасічників якраз в тому, про що Юрій Михайлович говорить, про розвиток. На сьогоднішній день пасічники просто виживають. Якщо про якийсь розвиток на перспективу мова не йде. Ну, якщо не залучають сторонні кошти, там гранти, ну, або кредити, що для нас це практично неможливо, тому що пасіка – це, мабуть, один із таких найризикованіших видів заробітку. Можна втратити одночасно і все.
Пане Юрію, яких нових можливостей ви, як раціоналізатор, винахідник, шукаєте із однодумцями нині?
Знову ж таки, нові можливості – це шукати нові продукти, тому що пасіка виробляє не тільки мед, а за кордоном цікавляться, от знову ж таки, з мого досвіду відвідання міжнародних виставок, будь-які новинки відразу викликають інтерес і, в першу чергу, китайці кром тебе бігають, а потім всі решта. От, я не раз був свідком, як присилають агентів і скупляють усе, що вони побачили вперше. Тому перспектива – це розвиток виробництва інших продуктів і переробка меду на солодощі. Тому що мед в поєднанні з багатьма продуктами – це унікальне, і тут є українські рецепти, які невідоміше в світі, але, на жаль, знову ж таки, от ми їздили на міжнародну виставку за рахунок американських платників податків. На жаль, це мені прикро, але за свої кошти я не можу поїхати на міжнародні виставки. Я недостатньо заробляю на своєму підприємстві. А для того, щоб розвивати цю тему, треба світитися на конгресах.
Бджільництво, попри всі виклики і нюанси, про які розповіли, стратегічний, за вашими словами, напрямок у розвиток сільського господарства. Які перспективи розвитку пасічництва нині, ваша точка зору?
Дійсно, я так вважаю, це перспективно. І для молодих людей, які входять в цю галузь і розвивають, готові вкладати час, це супер. Більше всього буде з часом, це не мед, а це запилення. І Запилення агрокультур в промислових масштабах. Тому що зараз всі зрозуміли, що 10-20 вуликів – це вже не про що, а промислові пасіки дійсно можуть закривати такі потреби дуже гарно. Промислова це вважається там, ну, у нас в Україні от 300 сімей, скажімо, це може бути ще сімейне господарство. Але є пасіки, які налічують і тисячі пчелосімей. От для цих людей це тільки запилення.
Як почули, у спілці пасічників є люди, які і тримають великі пасіки, є люди, які мають значний, за вашими словами, досвід і які хочуть ще навчатися і якби долучитися до всіх цих нюансів, які обговорює спілка. Яку допомогу отримують спілчани від спілки пасічників області?
Сьогоднішній день ми плануємо зразу ж після виставки провести збори спілки, щоб більш інформаційно бути готовими до того, що залучимо нових членів і надавати навчання. Тому що багато молодих пасічників, які хочуть долучитися, взагалі не розуміють, дивлячись YouTube, ну і читаючи навіть книги, не розуміють, про що йде мова. В живому спілкуванні це набагато краще вдається. Що плануємо проводити такі зустрічі для того, щоб розширювати можливості нашої спілки.
Незважаючи на труднощі, ми намагаємося утриматись на ринку, намагаємося освоювати нові ринки і намагаємося тих пасічників, які за покликанням пасічники, тобто втримали, незважаючи на всі негаразди, втримались на цій роботі, намагаємося дати їм кращий інструмент для підвищення продуктивності і більші знання для використання цих своїх можливостей. Тому надіємося, звичайно, на краще, надіємося на те, що і держава буде зважати на користь бджільництва як для аграрної країни. І працюємо в цьому напрямку.
Я хотів би подякувати в першу чергу Суспільному за таку можливість, що ми можемо про себе заявити як спілка пасічників Черкащини, окремо Юрію Михайловичу і кооперативу «Павік» за можливість використовувати таку прекрасну продукцію, яку вони виробляють у нас в доступності недалеко, в Черкасах. І на сьогоднішній день дійсно будемо дивитися з позитивом, тому що пасічники, вони дуже позитивні люди. Я запрошую пасічників Черкащини на виставку для того, щоб познайомитися і почати нове життя в новому році. Обов'язково долучаємося до збору коштів для допомоги армії. У нас буде така можливість.
Які виклики постали перед бджолярами Черкащини у період війни, як вони їх долають та як підтримують ЗСУ? На цю тему спілкувались із адміністратором спілки пасічників Черкащини Ігорем Таранухою і пасічником-винахідником, директором пасічного кооперативу «Павік» Юрієм Гуслієм. Ви слухали Українське радіо Черкаси, Радіо День.
Програма «Радіо День».